Добрий.
Доброго дня. Перевірки військово-облікові документи.
Немає.
Діючий військовий.
М?
Діючий військовий.
Ні, я не військовий.
Пред'явіть документи, які посвідчують вашу особу.
А навіщо?
Для перевірки. Перевірки частини
А я ж не пішки йду.
Не чую вас.
А я ж не пішки йду.
Потрібно пішки йде.
Ну?
35 3, 35 7.
Добре, дайте наказ.
Що що?
Дайте наказ.
Наказ руху обмеження доступу на час немає.
А?
Руху обмеження доступу наказ.
Ну, мої документи так само, з обмеженням доступу.
Ну, ви сам ви собі так говорите.
Ні.
Так.
Я їх сам собі обмежив.
Не чую вас.
Я їх сам собі обмежив.
Ви не можете самі собі обмежити, ви не уповноважені на це.
Ну, я їх сам для себе обмежив.
Кажу, не можете, ви не уповноважені обмежувати.
Кажу, сам для себе обмежив.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Не пред'явлю.
Чому?
Буде у вас закон це причина зупинки.
Ну, я ж вам назвав, я можу довго говорити.
Добре, дайте інформацію, згідно чого це правопорушення чи чого, якщо по третій.
Пожалуйста.
Кажу, ознайомте з правопорушенням, чи
Ви можете підозрювати в тому, що передбачено статтею 210 відповідно до
ознайомтесь. Добре, ознайомте. Ви маєте ознайомити людину.
Я маю право перевірити і тоді переконатися в тому, чи мої підозри підставні, чи не підставні.
Ви маєте ознайомитись, ви маєте ознайомити мене з тим.
Я ж вам кажу, надасте свої дані.
Добре. Так ознайомите мене з правопорушенням чи ні?
Я ж вам кажу, ви підозрюєтеся, я вас не звинувачую.
Якщо ви підозрюєте, ознайомте. Якщо має бути орієнтировка, воно на машину має бути в базі, а не просто так.
Чуєте, водій, опустіть, будь ласка, трошки нижче, не чути вас взагалі.
Та я думаю, нормально мене чути.
Що? Ну, якби було добре чути, то ми ж
Нормально мене чути.
Не чую.
не нагиналися б і не щокали.
Ну то я що?
Дивіться, проводиться антитерористичні, послухайте, проводяться
Я вам не довіряю.
Ну, як
Я вам не довіряю.
антитерористичні, контрдиверсійні заходи СБУ спільно з поліцією та співробітниками ТЦК.
хочете, я вас не переконую і не за...
Добре, дайте наказ.
Перевіряємо документи громадян, перевіряємо на наявність контактів з Російською Федерацією, з Республікою Білорусь.
Немає в мене контактів.
Я вас не чую, ще раз вам повторюю.
Немає в мене контактів з Російською Федерацією. Я до її відношення не маю.
Так само перевіряємо військово-облікові документи.
Я громадянин України. Я громадянин України. Мене до Російської Федерації відношення немає.
Водій, я вас не чую. Я вам ще раз повторю.
Добре. Добре.
Все добре, покажіть, будь ласка, документ, що посвідчує вашу особу.
А мене ж патрульний зупинив.
Що?
Мене ж патрульний зупинив.
Я вам скажу, що це не патруль, це поліцейський.
Я не патруль.
І проводиться спільне відпрацювання.
А добре, а як я маю знати, що це патрульний чи поліцейський, якщо мені людина навіть не представилася і не показала посвідчення?
На вашу вимогу
Заходи на вимогу.
Ні, а при зверненні поліцейського до громадянина він не має представитись, хто він?
І ви проводили.
Ні, не має.
В законі написано вимогу.
А. Ні, при зверненні, коли поліцейський зупиняє транспортний засіб, він має цей представитись до людей?
Ви знаєте всі, що має хто робити. Ви свої обов'язки знаєте і права.
Своє знаю, своє я виконую.
Ну то ви теж виконуєте, а то ви знаєте про всіх все, а свої права та обов'язки не виконуєте.
Як це про всіх? Я в чуже життя не лізу, ну, про всіх.
Що кажете?
Я кажу, в чуже життя ні до кого не лізу, до всіх.
Ну, і ми ваше життя ваше не ліземо особисте.
Як ні?
Покажіть, будь ласка, документ, що посвідчує вашу особу, що ви є громадянин України.
Покажіть тоді наказ, згідно чого ви зупиняєте.
Я вам ще раз повторюю, проводяться антитерористичні контрдиверсійні заходи.
Це працівник СБУ.
Мене зупинив патрульний, ви склоняєтесь на одне, патрульний на інше.
Я не патрульний, це працівник СБУ. У нас спільно проводиться з СБУ і відпрацювання.
Я не за нього, я за вас кажу.
Ще раз.
Я не за нього, я сказав за вас. Ви спочатку ссилались на 35 пункт 3, потім на пункт 7.
Так.
Якщо є у вас наявна інформація згідно мого правопорушення, ознайомте мене або надайте на орієнтировку в базі, що ця машина там-то, там-то знаходиться. Ні, дайте по 7 статті наказ і все.
Ну, я ж вам кажу, з гриф обмеження доступу. Можете звернутися в районне управління і там вам.
А якщо я вам скажу, що ви зможете звернутися в ЦНАП, щоб це мої документи, або в сервісний центр МВС.
А? Ну ви не можете, ви не уповноважені.
Там є моє посвідчення водія в сервісному цьому.
Я ж вам ще раз кажу. Ви не уповноважені щось там надавати вказівки.
А в ЦНАПі є.
Ви можете вимогу.
А ви уповноважені мене зупиняти без причини зупинки?
Я ж вам пояснив те, що вам не підходить, ну це ваше питання.
Як це мені не підходить?
Ну я не знаю. Це вам не то, то вам не це.
Та ви що, зупиняєте тоді по своїм законам?
Не по своєму, по 35.
Не згідно про цей статті про нацпол. Ви по своїм зупиняєте?
Я кажу, це ваша суб'єктивна думка.
Ну так в мене так само ваша суб'єктивна думка, якщо ви мене зупинили і навіть не знаєте, не можете мене ознайомити.
Ні, я уповноважена особа, я уповноважена особа. Я керуюся законами і наказами.
Не можете.
Ви просто своїми амбіціями і своїми припущеннями.
Ну я так само. Я так само. Я так само. Ну так якщо у вас є ваше припущення, ну так ви можете
Я кажу я ще раз, я уповноважена особа, ви уповноважена особа.
Добре, дайте наказ коменданта, що у вас тут блокпост є цей.
Якого коменданта? До чого тут комендант? Я вам ще раз повторюю.
Мені тільки що сказали, я уповноважена особа.
Проводяться антитерористичні. Ви чуєте, послухайте.
Добре, хай.
Дайте я вам відповідь дам. Антитерористичні контрдиверсійні заходи, ініційовані Службою безпеки України. Якщо вас цікавить наказ, чого ми тут стоїмо, їдьте в Луцьк на проспект Василя Мойсея.
Добре, їдьте в ЦНАП, візьміть там мої документи.
І ні, то я ж вам кажу, поїдьте, якщо вам цікавить так цей наказ. Я вам ще раз повторюю, що це заходи, ініційовані Службою безпеки України.
Добре, наберіть в Луцьк і хай мене в усній формі ознайомлять. Навіть не в письмовій, а хай...
Дивіться, пред'явіть, будь ласка, документ, що посвідчує вашу особу.
Мені з мокрою якби був би наказ, Був би наказ.
Звідки я можу знати? Може, ви громадянин Російської Федерації або громадянин Республіки Білорусь?
Ні, ні, ні.
Ну так покажіть, будь ласка, ваші документи.
Надайте наказ
Який наказ? Про що ви говорите?
про антитерористичну операцію, чи що ви там це казали?
Ну, так я ж вам кажу, їдьте в прес-центр Служби безпеки України.
На дану... Добре.
Якщо вам так цікаво, той наказ подивитися. І я вам більше скажу, він з грифом секретності для службового користування. І стороннім особам, які не мають доступу до державної таємниці, цей наказ не надається.
Так, а як ви згідно... Добре, а як тоді патрульний має право зупиняти? Згідно чого він буде нього зупиняти?
Ну, він вам пояснив статтю.
Згідно сьомої статті, що тут приводиться на даному участку ділянки якась фігня, а в нього немає повноважень зупинити машину,
Так, і обмежений рух транспортних засобів.
бо він людину не ознайомить з цим.
Він вас зупинив для перевірки документів.
Згідно якої статті?
Згідно 35 статті.
Та в 35 є перевірка документів?
Ні, там є про...
Бо там є 11 пунктів.
Якщо... Ви чуєте мене? Що ви мене перебиваєте?
Я чую.
Ви хочете мою відповідь почути, то слухайте. Що він зупинив вас згідно того, що є розпорядження органів влади про обмеження руху. В даному випадку органами влади...
Я йому не довіряю, хай мене з цим ознайомить.
<laughs> Ні, ну ви смішний, не довіряй, є закон. Закон. І ви, як громадянин, маєте в законі дотримувати.
То хай в законній формі, в усній, який це наказ. Я його навіть, ну, ні, ну, якщо він вже закритий, то хай, не знаю, піде нього роздрукує, хай навіть без мокрої печатки, хай мені, не то, що мені, хай просто кожній людині буде просто показувати. Згідно чого і на що він силається.
Слухайте, вам є що переховувати чи що? Я не розумію.
Ні, ні.
Так покажіть документи свої, будь ласка, що ви є громадянин України.
А, ні, ну, цей, з цією незаконною фігньою я просто не хочу це показувати.
Ну, зрозуміло, тоді ви вимушені будемо вас доставити на групу фільтрації для поглибленого опитування.
Добре, добре. Хай складає протокол затримання і все.
Добре? Добре, я тоді викликаю групу доставки, щоб вас буде доставлено до районного відділення поліції і будете спілкуватися з працівниками служби безпеки.
Добре, наберіть на лінію 102, я запитаю, згідно чого патрульний мене зупинив.
Це ви дзвоніть, будь ласка, на лінію 102, якщо вам так цікаво, і згідно чого ми тут стоїмо.
Вадик, він твою машину фоткає. З тої сторони щось дивиться, короче, той з той. Вах.
Що кажете?
А мені ще вас довго чекати?
Ну, я ж сказав, що я викликав групу доставки. Зараз приїду, з вами буду спілкуватися.
А хто буде?
Співробітники СБУ і поліції.
Добре.
Бажаю.
Добре.
Що у вас не виходить?
Не хочу взагалі відповідати.
Відкрийте, будь ласка, трошки вікно.
А, ні, я вам не довіряю.
Не відкриєте?
Ні, я вам не довіряю.
Скільки повних років?
23.
Ну, і що? Я показати військовий документ?
Нічого. А, я їх не маю з собою возити, військові облікові документи.
Можете резерв сказати, покажіть паспорт.
Я таким не користуюся.
Дивіться, військово-облікові документи на час воєнного стану особа зобов'язана з собою носити.
З 18 до 60 років.
Дивіться, у нас в ПДР правила змінилися.
А при чому тут ПДР?
Кардинально? Ні, а ви читали правила дорожнього руху?
А при чому тут правила дорожнього руху?
Ні, коли людина не проїжджає блокпост.
Є постанова Кабінету Міністрів.
Коли людина не проїжджає блокпост.
Вас зупинили частина 35, перевірка військово-облікових документів, частина 32.
Мене... Чекайте, мене зупинив хто? Патрульний.
Ну.
Це не патрульний, це поліцейський.
Я нього посвідчення не бачив, він мені не представлявся.
Офіцер громади.
А вони мають тільки на вимогу показувати посвідчення.
Як я можу до нього звертатися? Ні, дивіться, перед тим як
Це ж не сказав, і покажіть, будь ласка, представтеся, ви вам представите.
Ні, дивіться.
А посвідчення показують на вимогу.
Ні, дивіться, при зверненні особи до цього, посадової особи до громадянина, він має просто цей, сказати, підійшов.
Я вам кажу, на вимогу представляється поліцейський. Те, що вони не попросили, представити.
Ні, я вам не сказав не вимогу, він має підійти і просто представитися. І це вже коли, якщо скажу, дайте мені згідно 18 пункт 3 це посвідчення, тоді так. Але ж я нього не просив. А зараз нього просто збоку немає, він кудись відійшов. То я чекаю патрульного, поки він назад підійде. Тож він мене зупинив.
Алло.
Я ще на Ватутіна, я тобі це наберу трішечки пізніше.
Чуєш, то Славік там може під'їхати туди, отдати ключі просто, машину вже не треба забрати. Просто собі ключі дай тобі.
Ну, опустіть трохи, ну не видно патрульну.
Машину на подвір'ї.
Добре, я тобі скоро наберу. Я вам не довіряю. А дивіться, то патрульний, ви ж мене зупинили. Ау.
Чуєте? Це в курсі, що ваша дівчина понесе відповідальність за зйомку блокпостів.
А де тут блокпост?
Вона там, я бачу, вона знімає.
А де тут блокпост?
А хто вам казав, що я знімаю? Ну я просто телефона положила.
Скажіть, будь ласка, ви знімаєте на відео чи ні?
А де тут блокпост?
Такого.
Дивіться, на час військового стану. Військового, ще раз, повторюю.
Ви що, українську мову не розумієте, чи як?
Ви мене також не розумієте. Ні, дивіться.
Звісно, я вас не розумію. Ви тут послухаєте.
Секунду, ви сказали, у вас проходить спільне відпрацювання.
Покажіть будь-які документи і їдьте.
Мене спочатку... Ні, секунду, ви сказали, у вас проходить спільне відпрацювання. Мене патрульний зупиняє, каже, 35 пункт 3 або 35 пункт 7. Він не може оприділитися, згідно чого він зупиняє. Так як у вас може бути... Ні, дивіться.
Частина 32. Перевірка військово-облікових документів.
Дивіться,
Будь, чи ти пішоход, чи ти машина їде, чи ти летиш. Але все рівно у вас має бути військово-обліковий документ від 18 до 60 років.
Ні, дивіться, секунду. Ні, дивіться. Ця людина, я також не знаю, хто б вона не представилась, і та людина так само.
Я вам сказав, що я співробітник Служби безпеки України.
Ну так я ж ваших даних не знаю, то я так...
Я вас не чую.
Тож кажу, я ваших даних так само не знаю. Ви кажете одне, патрульний каже інше.
Скажіть, будь ласка, документи і їдьте, все.
Мене зупинив патрульний, чому він відійшов від мене? Він сів в машину.
Давайте я вам представлю, покажу свій документ, що я маю право перевіряти військово-облікові документи і поїдете.
Так а ви де його маєте право перевіряти?
Будь-де, будь-якому місці. В статті 32 не написано.
Ну,
Чи ти машиною їдете, чи ти самольотом летите. Ну.
ні, ну ви знаєте відношення 32-ї до
Давайте я вам покажу документи і їдьте. Покажіть мені військово-облікову, либо паспорт свій.
дивіться, тож в правилах дорожнього руху вони ще кардинально це не змінилися.
Читайте, бачите, я вам покажу свій документ.
Секунду, я читати не вмію. Трошки.
Опустіть, бо ж не видно.
Ні, мені так видно тільки цей. Бо я просто з військовим посвідченням це не знаю, так що це. Управління персонального штабу, військовий.
Ну все, покажіть свій документ і поїдете. Ну, що така проблема, скажіть, будь ласка.
Не то, що проблема, а чому мене патрульний зупиняє без причини? Має право на пільги. Я там це.
Покажіть свій документ і їдьте.
Я не дочитав, кажу, я погано читаю.
Відкрийте стекло більше, почитаєте.
Та воно там не впливає сильно. Це секунду. Пред'явник цього посвідчення має право на пільги, встановлені законодавством України.
О, бачите, моє посвідчення таке.
Ну, а на блокпостах у вас має ж бути наказ коменданта, що ви маєте право зупиняти.
Зараз я вам кажу наказ коменданта ще.
На блокпостах. Ви ж знаєте, що це на блокпостах?
Тримайте, читайте. Воно таке посвідчення дійсно з військовим квиточком.
Службове посвідчення,
Має право перевіряти. Бачите, нам все є.
який має право вручати повістки і так далі. Але це, ви ж маєте, якщо особисто ви...
Це посвідчення нового зразка.
Ні, дивіться, якщо особисто ви маєте право нього перевіряти на блокпостах.
На блокпосту так само я маю право перевіряти. Покажіть, будь ласка, документ.
Ну, кажу, якщо особисто ви маєте право нього перевіряти на блокпостах. Якщо зупиняє патрульний, в нього так само має бути. Але патрульний кудись втік. Покличте патрульного.
Я вам кажу, покажіть документ.
Ні, покличте патрульного, я з ним не договорив. Він ж мене зупинив.
Ти надивишся тих тіктоків, тобі 23 роки, так?
Ну.
Ти надивишся тих тіктоків, там в Фейсбуці начитаєшся, і потім починаєш розказувати нам на блокпостах. Ну, до чого це таке?
Ні, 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 дивіться, якби на блокпостах я би.
Ви це починаєте.
Ні, якби на блокпостах я би з вами не спорив. Якщо ви.
Це тимчасовий блокпост.
А ви знаєте, що таке поняття?
Ці документи знаходяться, знаєш, я тобі скажу зараз.
Луцьку.
Їдеш в військову адміністрацію міста Ковель, по вулиці Незалежності, вроді би. От там ці всі документи знаходяться. Вони вибирають, де відпрацювання проходить, в якому городі.
Ні, секунду, на незалежності, чи ви маєте відео за цей, там, де колишній військкомат?
Яка там вулиця? Де...
Грушевського чи що?
На Грушевську, так.
Там, де колишній військкомат був.
Да.
Ну.
Ти знаєш, що ці документи нам не дають на руки, бо це...
Ну а як ви тоді хочете зупинити машину і потім людині щось, ну цей?
Я вам кажу, покажіть такі документи, будь-які.
Мене патрульний зупинив, я з ним не договорив. А чому патрульний втік?
Патрульний не бажає з такими говорити, як ви те. Понімаєте?
А як це?
Ви починаєте умнічати, розказувати нам.
А у вас що, якась до мене неприязнь цей?
Ви те будете тут стояти, коли ми будемо тут стояти? До вечора.
Так ви не до вечора, ви до обіду.
Ні, ми до вечора, нас зараз інші міняють.
А, ну то добре. Так покличте патрульного, я навіть не.
Показуєте свій документ чи ні?
Ні.
Ну то все, то стій.
Добре.